Фармадол таблетки від головного болю.
Дістатися з дому до роботи лише одним громадським транспортом щастить далеко не кожному жителю Києва. Це такий собі транспортний хаб в одному з районів столиці. Поряд станція метро, електричка, автобусна та тролейбусна зупинки. Сюди з'їжджаються переважно пасажири з лівого берега Києва та передмість. Людмила добирається на роботу і метро, і тролейбусом.
З дому на роботу десь годин півтори. Чекаємо тролейбуса, так дешевше.
Петиція про пересадковий квиток на комунальний транспорт у пасажирів на вустах. На введення всі, з ким ми поспілкувались, чекають.
Ну, ставила лайк в телеграмі. Ну, це краще буде. Одним квитком <laughs> дві поїздки, допустимо. Ну а що, ні?
Це спростило би та зекономило би трохи часу, адже не треба витрачати час, наприклад, в тому ж метро, щоб купити квиток. Це непогана ініціатива, вважаю.
У петиції кияни пропонують, щоб пересадковий квиток був дійсний протягом 90 хвилин, адже в середньому жителі спальних районів столиці стільки і витрачають на дорогу на роботу. З моменту активації можна пересідати на весь комунальний транспорт – метро, тролейбуси, трамваї, автобуси.
Я користувався за кордоном цим, наприклад, в Чехії, доволі зручно, але я думаю, що буде важко людям звикнути до такого у нас в Україні. Тому що скільки років вже ми так їздимо по одному квитку, тобто, наприклад, в метро час розрахувати зараз буде важко через тривоги. Потрібно пробувати, я думаю, тестовий режим все покаже.
Але яка ціна буде в цього квитка, це вже інше питання.
Уже відомо, що столиця технічно готова реалізувати такий квиток. Але про ціну пересадкового квитка говорити рано, пишуть у департаменті транспортної інфраструктури Києва. Однак вартість проїзду точно зміниться.
Вважаємо, що з метою реалізації петиції необхідно переглянути вартість такого квитка з одночасним коригуванням розпорядження виконавчого органа Київської міської ради.
Транспортний експерт Олександр Гречко пояснює, що впровадження пересадкового квитка в українських містах забезпечить одразу кілька позитивних змін. Користуватись міським транспортом стане набагато зручніше, а економія на проїзді заохотить містян пересідати з маршруток на комунальний транспорт.
Це дуже важливо з точки зору експлуатації рухомого складу, тому що в такому випадку не потрібна буде велика кількість маршрутів по місту Києву, їх можна буде оптимізувати і збільшити частоту руху тролейбусів. І просто люди будуть пересідати в якихось хабах, в якихось таких великих зупинках на інший вид транспорту, але вони розумітимуть, що він ходить часто, І якби це не буде проблема пересідати.
Звичайні разові квитки, звісно, залишаються, наголошує експерт. Але тим пасажирам, що подорожують із пересадкою, ціна 90-хвилинного квитка має бути вигідною.
Він може бути дійсно дорожчий, але знову ж таки це має бути прораховано і обов'язково не з умовою того, що транспорт у нас збитковий, давайте ми максимальний тариф поставимо. Ні, транспорт скрізь громадський в світі збитковий, і міста його спеціально дофінансовують. Це звичайна стандартна практика.
До слова, схожі квитки вже є в кількох містах України. Наприклад, в Чернігові можна впродовж 30 хвилин пересідати з одного тролейбусного маршруту на інший. У Львові діє 90-хвилинний квиток з пересадкою на будь-який електротранспорт. Коли саме в Києві запрацює пересадковий квиток на весь комунальний транспорт, наразі невідомо. Але фахівці переконані, що після столиці за нововведення візьмуться і інші міста країни.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.